Росія розпочала наступальні дії на усіх напрямках, головний з яких Сумський. Там ворог скопичив понад шістдесят сім тисяч військових. Також стали відомі плани Путіна щодо Києва. Росія готується до захоплення нових територій. Розповім про все за мить, друзі. Підпишіться на цей YouTube канал, не забудьте поставити лайк, а ми, щоб часу не гаяти, будемо одразу починати. Мова про те, що фактично зараз на тлі е, нібито мирних переговорів у Туреччині між Україною та Російською Федерацією Росія наступає на усіх напрямках. І от в чому справа. Вже кілька місяців російські війська перебувають у постійному наступі в Україні. Про це заявляє президент Володимир Зеленський прямо з Туреччини, з Анкари. Значить, він каже, що основним напрямком атак був Сумський. Там Російська Федерація зосередила шістдесят сім тисяч військових. Українські військові знали про ці плани, як каже український президент, і зробили усе, щоб їх зірвати. Давайте далі процитуємо конкретно Зеленського. Він каже таке: ми робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися. Тому вони працюють над тим, щоб відновлюватись, перегруповуватись і робити їх справу, яку вони для себе обрали. Наші військові формують, вибачте, формулюють це саме так, що вони знаходяться у постійному вже наступі, і це вже відбувається кілька місяців, каже президент. Тобто, зі слів е, Зеленського, Росія вже декілька місяців наступає, веде активні дії по всіх напрямках, і е, українським військовим вдалося зірвати їхні плани, коли ми говоримо конкретно про Сумський напрямок. Військові, друзі, також заявляють, українські військові також в цей час заявляють про те, що Росія вже фактично почала свою літню військову кампанію. Речник ОТУ Харків Павло Шамшин заявив, що Росія лише імітує участь у мирних переговорах, одночасно накопичуючи сили для літньої наступальної кампанії, яка фактично вже розпочалася. Він каже, що я знову ж таки не став би занурюватись у те, що говорять на тій стороні, тому що коли ми маємо справу з росіянами, треба чітко розуміти кілька простих рішень. Росіяни, коли виходять в публічний простір, вони завжди брешуть. Це правда, до речі. А, значить, тому що коли ми маємо справу з росіянами, ем, вони і брешуть, і маніпулюють. Вони збираються брехати або вже брешуть, або збираються маніпулювати і вже маніпулюють. Щодо того, що вони беруть участь начебто в мирних переговорах, думаю, що усім очевидно, що вони імітують ці переговори. Це дійсно так, росіяни імітують мирні переговори, і я в попередньому випуску конкретно пояснив, друзі, чому так відбувається. Перегляньте його, будь ласка, і не забудьте в попередньому випуску лайк поставити. Фактично те, що на тлі розмов про мир, про якесь там мирне врегулювання, так, ем, можливі переговори про мир. От ми знаємо, що українська і російська делегації сьогодні зустрічаються. Про те, що Росія готується до наступу на тлі всього цього, всього цього, раніше писала а, преса. Якраз перед Стамбулом видання Financial Times повідомило, що Росія перекинула свої війська до найбільш напружених ділянок фронту. За даними українського моніторингового проекту Deep State, цього тижня російські війська захопили більше території у східній частині Донецької області, особливо навколо міст Покровськ і Торецьк. Але мета Путіна Це знищення української державності, захоплення всієї території, у тому числі місто Київ, столиця, те, що найбільше цікавить Путіна. Американський телеканал сі ен ен виходить буквально з сенсаційною новиною. Ціль російської армії – дістатися аж до околиць української столиці. Два американські чиновники, які обізнані з поточною ситуацією, заявили, що Росія накопичує сили на передовій для нового наступу, і Путін намагається, намагатиметься захопити якомога більше земель аж до околиць Києва. За їхніми даними, росіяни докладуть усіх зусиль для того, аби отримати те, що вони зможуть. Зараз, друзі, саме можливості українських дронів і ефективність мінних полів стримують росіян попри значну перевагу у живій силі як на сході України, так і в Курській області, де українські війська все ще утримують частину території. Росія також стикається із труднощами у накопиченні сил. Окрім цього, до речі, зараз немає ознак того, що Північна Корея здатна суттєво збільшити чисельність своїх військ в Україні після втрати тисяч своїх солдат у боях. Проте цілі російської армії абсолютно не змінилися, попри їхні заяви, заяви вищого політичного керівництва Росії, зокрема військового злочинця Володимира Путіна, про якесь там прагнення до миру. Ми це також маємо розуміти. До речі, що цікаво, друзі, ще у квітні Володимир Зеленський заявляв, що влітку Росія може до чогось готуватися в Білорусі. До чого? Давайте поглянемо на їхні плани. Невдовзі у них відбудуться військові навчання. Вони їх називають «Запад двадцять двадцять п'ять». І це може бути прикриття, це може бути маскування для того, аби вторгнутися. До речі, не тільки в кінці квітня Зеленський про це казав, але й там місяцем раніше, ще в лютому, до речі, він говорив, що Росія планує в дві тисячі двадцять п'ятому році підготувати для посилення білоруського напрямку п'ятнадцять дивізій чисельністю в сто сто п'ятдесят тисяч військових. Для чого? Картоплі поїсти там у них чи що? В ер ен бе о, до речі, українському також кажуть, що існує реальний ризик використання російських навчань в Білорусі як прикриття для провокацій як проти України, так і, увага, проти на європейських країн, проти наших партнерів. Я не військовий експерт, як ви розумієте, друзі, я не берусь там аналізувати ситуацію, я не берусь давати свою експертизу, я не берусь давати певні оцінки, але я поза кадром спілкуюсь з військовими, вони часто розповідають мені інсайди, вони діляться зі мною ем, станом справ, що в дійсності відбувається на фронті, як ви розумієте, і, звичайно, не все. Але що стосується, зокрема, Білорусь-Київ. Наразі обстановка на українсько-білоруському кордоні залишається стабільному, стабільною. Ми говоримо саме про, про теперішній момент, так?
Значить, як і вглиб, до речі, самої території Білорусі. Проте напрямок усе ще вважається потенційно небезпечним, оскільки Росія може знову спробувати його використати. Це реальність. Зараз поблизу кордону не спостерігається жодного там ударного угруповання, яке б формувалося або вже було б, наприклад, створене, так? Е, також, до речі, наразі е, безпосередньо на території Білорусі не зафіксовано присутності російських військ в такій кількості, яка б реально могла становити загрозу для України. Станом на зараз, підкреслю, все може змінитися. Не забувайте, що у них попереду навчання і вони до них готуються. Окремі військові мені поза кадром кажуть про те, що, ну от, наприклад, Росія більше може не наважитись піти на Київ з Білорусі. Те, що вона робила там в дві тисячі двадцять другому році. Чому я запитую? От вони кажуть, що наш північний кордон дуже добре укріплений, все заміновано, є фортифікації, які дуже круто зведені, присутні наші військові у великій кількості. Окрім того, як мені кажуть хлопці, ми готові навіть знищувати росіян на білоруській території. Більше того, якщо Лукашенко допустить вторгнення з території Білорусі, у нас, як ви розумієте, друзі, руки абсолютно розв'язані. Ми можемо знищувати їхню інфраструктуру, а значить економіку, всю інфраструктуру. І у Росії, і в Білорусі не буде такої можливості захищатися, яка є у росіян. Тому що, ну, вибачте, там до Сибіру летіти дроном – це одне, а до Мозиря, ну, це трішки інше, як ви розумієте. А ен пе зешки і інші інфраструктурні, там, в тому числі серед іншого енергетичні об'єкти для Білорусі, ну, це серце фактично їхньої економіки, як ви розумієте. А, і ми можемо знищити її абсолютно всю. І більше того, Лукашенко це також розуміє. Тому Лукашенко навіть сьогодні, от буквально перед записом цього відео, він робить заяву про те, що ми до навчань з росіянами готові, у нас союзне государство і так далі. Но ми, конечно же, ні на кого нападати не собираемся, каже Лукашенко. Сьогодні він робить таку заяву. Як багато хто говорить, але ми нападати ні на кого не збираємось. Ні на Україну, там, ні на європейських наших партнерів, ні на європейців. Але давайте згадаємо, що він про це саме говорив напередодні повномасштабного вторгнення, коли росіяни вторглись в Україну і, зокрема, використали територію Білорусі для ударів ракетами, для сухопутних військ, і вони заходили з північного флангу. Ми ж це пам'ятаємо. Я ж дуже добре пам'ятаю інтерв'ю, яке Лукашенко дав Гордону, там, де він сказав «Нікогда», відповідаючи на запитання Дмитра Гордона, чи дозволить Лукашенко використати свою територію для вторгнення на територію України російських військ. Нікогда, він тоді сказав. Але цікаво ж насправді ще й те, що ось такі заяви, ось ця інформація і так далі про наступ, Що вони з'являються якраз під час переговорів про мир. Ви знаєте, що зараз українська російська делегація зустрічаються в Стамбулі, окремі випуски ми про це і робили, і будемо робити. І це вкотре говорить про що? Про те, що Росія не хоче миру, що будь-які переговори вона розглядає лише як можливість затягнути процес, виграти час, продовжити окупацію. Також, звичайно, не виключено, і це завжди було притаманно Росії. Таким чином, ось цим наступом, залякуванням і так далі, маніпуляціями росіяни схиляють нас, схиляють Україну до своїх умов, ну от в рамках, в тому числі, переговорного процесу, під таким тиском. Хотілося б, друзі, щоб все це е, розумів Дональд Трамп, тому що все те, що відбувається зараз в Стамбулі, коли ми говоримо про політичну частину, і навіть те, що відбувається, коли ми говоримо про військову частину, а, військовий аспект мається на увазі, все це, а, серед іншого, спрямовано для Дональда Трампа. Зараз всі борються за його прихильність. До речі, Трамп сказав про те, що невдовзі зустрінеться з Путіним, там через два-три тижні, як він каже. Хочу вам нагадати, що раніше він також мав з ним зустрічатися, мав з ним зідзвонюватись. В Кремлі лише ось так от пожимають плечима і не розуміють взагалі, що відбувається, тому що Дональд Трамп вигадує сам якісь зустрічі, якісь телефонні дзвінки, якісь телефонні розмови, якісь, якесь мирне врегулювання і так далі. Ми побачимо, насправді, як буде ситуація розвиватися у цьому напрямку, але головна тема цього випуску – це загроза Росії, військова загроза, яка нікуди не зникла, попри те, що відбуваються переговори. І знищення української державності, окупація української землі, і в тому числі найголовніший ласий шмат для Путіна – це Київ, столиця України, як були метою, так і залишаються. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте лайкати відео, залишати свої коментарі. Будь-яка ваша активність зумовлює розповсюдження контенту, який ми командою створюємо саме для вас на цьому YouTube-каналі. Ну і підписка, звичайно, все це, все це і приємно мені як автору, і, звичайно, дозволяє працювати на більш ширшу аудиторію. Дякую, бережіть себе, до зустрічі.